Всі ви дивилися, або хоча б знаєте мультфільми «Тачки», «Шрек», «Мадагаскар» і так далі. І я вам скажу, що в дитинстві вони сприймались абсолютно не так, як зараз. Всі ці мультики створювались для сімейного перегляду, тому в них присутні жарти як для дітей, так і для дорослих. А деякі приколи взагалі виходять за рамки пристойного, і саме про них ми сьогодні і поговоримо. Тому обов'язково додивіться відео до останньої секунди. Ну а зараз вліпіть вподобайку, авансом оформіть підписочку на канал і приємного перегляду. Почнемо зі старого і дуже популярного мультфільму, який, я певен, знають абсолютно всі – Том і Джері. Доросла пасхалочка чекає на вас в серії «Пізня вечеря». Назвемо це так: Джері вилизує еклер Тома. Абсолютно нічого вульгарного. Він просто злизує крем з тістечка, а Том просто закочує очі, ніби отримує від цього неймовірне задоволення. Як ви розумієте, відос буде дуже насиченим на такі приколюхи. Думаю, можна переходити до наступного не зовсім дитячого мультику. Далі по списку «Історія іграшок 3». Згадуємо епізод, коли злий ведмідь знімає з місіс Картопляної голови її рот. В цей момент містер Картопляна голова починає обурюватись зі словами, що тільки він має право затикати своїй жінці рота.
Я вимагаю поваги!
Тільки я маю право затикати своїй жінці рот. Ану віддай!
В оригіналі це звучить більш вульгарно і буквально, але й в нашому перекладі цей момент явно для дорослих. Зараз буде прикольчик з губки Боба, про який в принципі можна сказати, що його притягнуто за вуха, але я вважаю, що він має повне право тут бути. Є епізод, в якому губка Боб разом із Гері грають у піратів. І там є момент, де головний герой дістає мило і каже Гері бути обережним та не послизнутись. І прямо в тому самому кадрі він дуже підозріло підморгує оком, ніби роблячи відсилочку на жарт про мило в місцях не сильно віддалених. Якщо ви не розумієте, про що я, то і слава Богу, краще не знати. Серйозно. Досить іронічно, що він це каже з пов'язкою на оці, тому що на згадку спадає ще один прикол про виделку в око. Він тут прям вписується в загальну картину. Ну і якщо ця сцена для вас недостатньо доросла і вульгарна, то можна просто подивитись на назву міста, в якому живуть герої мультфільму – Бікіні Ботом. В перекладі з англійської вони буквально живуть нижче зони бікіні. Точні координати казати не буду, щоб 18+ на відос не зловити, але ви все чудово зрозуміли. Наступна приколюха буде з мультфільму «Шрек». Там є цікавий момент, коли Шрек з Віслюком підходять до величезного палацу Фаркварда, і наш зелений друг цікавиться, які в нього комплекси.
Цікаво, які в нього комплекси.
Чисто по пацанячі підстібнув. Як на мене, український дубляж ідеально впорався з перекладом цього жарту. «Тачки» – це взагалі мій улюблений мультик дитинства, і для мене було реальним відкриттям, що і тут є момент, який зрозуміють тільки дорослі. Коли під час фотосесії до Маквіна під'їжджають дві його фанатки, вони починають показувати йому свої фари, а блискавка реагує на це словами «Оу, як мені класно».
Як мені класно.
Для тих, хто не викупив прикол, це відсилочка на те, як фанатки часто показують груди своїм кумирам, але так як це мультик про машинки, то тут вони демонструють фари, від яких Маквін просто у захваті. А ще в тих самих тачках є й інший момент, коли блискавка Маквін помічає у Салі татуювання на її задній частині. В свою чергу Салі починає трохи соромитись в цей момент. Наскільки я розумію, по людським міркам ця татушка в неї знаходилась би трохи вище попи, ближче до талії. А тепер коротесенький відступ, тільки не промотуйте, please, я не вкраду багато вашого часу. Тільки попрошу оформити підписочку на канал, вліпити вподобайку та черканути будь-який коментар. Для вас це всього пару кліків і пару секунд, а для мене величезна допомога у розвитку каналу. І до речі, так ви підтримуєте україномовний контент, що зараз взагалі неймовірно важливо. Заздалегідь подякував, обійняв, поцілував і більше не відволікаю від перегляду. Тепер мультик «Мадагаскар». Згадуємо момент, коли головні герої потрапили на острів та зустрілись на пляжі. Спочатку Алекс та Марті біжать назустріч один одному, але згодом Марті розвертається і починає тікати від Алекса. В нашому перекладі там нічого цікавого немає, але в оригіналі Марті проговорює таку фразу «Sugar Honey Iced Tea». І якщо зробити з неї абревіатуру, то вийде лайливе слово «щ». В українському перекладі цю фішку замінили на фразу «щоб я луснув». Як на мене, могли й цікавіше обіграти.
Щоб я луснув.
А, до речі, от вам ще один момент з Мадагаскару, який я помітив прямо під час запису цього відео. Все той самий епізод на пляжі, але на пару хвилин раніше. Коли Глорія випливає на берег, до неї причепились краб та морські зірки, прямо за інтимні зони. І це ще не все. Глорія в цей момент каже фразу «побавились і годі».
Що ж, побавилися і годі.
Глорія!
А особливо цікавою цю сцену робить те, що у морських зірок рот знаходиться попереду. Мені здається, що іноді краще не замислюватись над цими моментами. Цей мультфільм, можливо, згадають не всі, але особисто мені в дитинстві він подобався «Пригоди імператора». Тут є цікава сцена, коли Куско спить під відкритим небом, і він якби в наметі, а нібито і не зовсім. Це більше схоже на міні-накидку для того, щоб приховати нічну або ранкову пізанську вежу. Хлопці зрозуміють, про що я. Насправді це не прям таки вульгарний момент в порівнянні з іншими з цього відео, але теж підходить. В свій час ще був такий досить популярний мультик «Суперкрихітки». Чесно скажу, він якось пройшов повз мене, але наскільки я знаю, його багато хто дивився. В будь-якому разі там є прикол, який дійсно вартий уваги, а це саме те, що нам потрібно. По сюжету цих суперкрихіток випадково створив вчений, і в одному епізоді вони знайшли собі подружку та привели її додому. Суперкрихітки розповіли новій подружці про те, що саме цей дядько абсолютно випадково їх створив. І тепер найцікавіше, ця дівчинка сказала: «Не хвилюйтесь, професоре, я також була випадковістю». Дуже дорослий прикольчик, який діти навряд чи зрозуміють, хоча дивлячись, які діти.
Don't worry, Professor. I was an accident too.
На цю ж саму тему є прикол в новому мультфільмі з франшизи Корпорації монстрів «Монстри за роботою». Чесно кажучи, я сам нещодавно дізнався, що у цього мульту є продовження. Так от, в сьомій серії, коли один з нових головних героїв випадково випускає снігову людину з Гімалаїв, він починає всіляко його прикривати. Таким чином, він не вигадує нічого краще, ніж збрехати, що це його батько. А як на це відреагував Єті, просто послухайте.
Це цілком імовірно. Якось був один випадок.
Не треба подробиць.
Не будемо далеко відходити від теми монстрів, тому далі йде мультфільм «Монстри на канікулах 2». Гортаємо до моменту, де Дракула переодягається в гарячу медсестру з величезними формами. Цей момент вже сам по собі можна вважати дорослим, але й це ще не все. Доповнює картину вульгарності зомбі, який підходить до медсестри ззаду, пшикає собі у рота пахучкою, як перед побаченням, і лізе цілувати її у попку. А після прочухання від Дракули зомбі каже: «Знову облом», типу підкат вкотре не вдався.
Знову облом.
Тепер поговоримо про дуже крутий та красивий мультик «Крижане серце». До речі, от вам цікавинка. Це найкасовіший мультфільм в історії кінематографу, але і тут не забули зробити жарт для дорослих. Коли Крістоф запитує про коханого Анни, від нього лунає дуже цікаве запитання про розміри.
Друга звуть.
По-моєму, Джон.
Очі які?
Мрійні.
Розміри?
А розміри тут до чого?
Та ти.
Діти, скоріше за все, не звернуть увагу на цей момент, але дорослі зрозуміють, до чого тут розміри. Ну що ж, я сподіваюся, що ці моменти змогли вас розважити, а можливо навіть змотивувати передивитись улюблені мультфільми. Я, в свою чергу, від душі буду вдячний, якщо ви підпишетесь на канал, вліпите свій лайкос та залишите коментар по темі відео. Наприклад, напишіть, чи хочете ви продовження цієї рубрики, бо повірте мені, в дитячих мультиках вульгарних приколів більш ніж достатньо. Ну а тепер дякую за перегляд, з вами був MrFrame і до зустрічі в нових відео.